Доброго дня! Мене звати Христина Гвоздик, я керівник навчального центру Д П «Екран віконні конструкції». Сьогодні ми визначаємо переможця акції «Виграй вікно» серед покупців, котрі придбали вікна з профільної системи «Екран Максима» та заповнили анкету в салонах «Вікносвіт» у другому кварталі дві тисячі одинадцятого року. Зараз ми з вами переходимо до нашого барабану, в якому є достатня кількість заповнених анкет нашими клієнтами. Усі хотіли отримати суперприз, але переможець є тільки один. Хто ж він? Отже, переможцем нашого розіграшу стає Коплак, місто Стрий. Ми вас вітаємо! Ви отримали вікно з профільної системи «Екран Максима». Вітаємо вас!